Подільська вулиця, проголосувати.
Сако, Анатолія Кукоби, Ватутіна, Зигіна, Степового фронту. 15 березня у Полтавській тергромаді стартувало голосування за назви вулиць другої черги, названі на честь російських та радянських подій, військових, партизанів і політиків.
Сьогодні ми стартували з 9 ранку і буде це по 29 березня 9:00. Рівно 14 діб буде тривати голосування. Проголосувати можуть мешканці нашої Полтавської міської територіальної громади, які тут у нас зареєстровані, і зробити вони це зможуть доволі легко на електронній платформі ІДЕМ. Достатньо буде лише авторизуватися.
Проголосувати можна на сайтах Полтавської міської ради та Інституту розвитку міста.
Ми зробили офіційне оголошення, і там є всі активні посилання. Ви на них натискаєте, переходите і все в зрозумілому порядку ви потрапляєте на голосування вже.
Результати першого етапу голосування затвердили на сесії міської ради. Тож зараз у Полтаві офіційно перейменовані 71 вулиця та провулок, які містили орфографічні помилки й русизми у назвах.
Близько 100 вулиць були громадянами підтримані ті чи інші назви. І на сесії, на останній сесії Полтавської міської ради депутати затвердили цей перелік по перейменуванню. І тепер далі буде йти процес від управління архітектури для того, щоб вже робити підготовчі документи і все інше для того, щоб перейменовувати ці вулиці.
Нагадаємо, процес деколонізації міського простору триває у Полтаві з минулого літа. Він передбачає поетапне перейменування близько півтисячі вулиць й провулків.